Приїхали. Шкода не будуватиме в Україні новий завод. Наразі автокомпанія розглядає для цієї мети інші майданчики в Східній і Південно-Східній Європі. Питання розширення виробничих потужностей у чехів назріло ще кілька років тому. Нині заводи компанії працюють зі сто двадцятипроцентним навантаженням потужностей. Голова Шкоди декілька років тому навідувався до України задля узгодження з урядом усіх деталей для будівництва заводу. Проте Кабмін за весь час так і не запропонував умови, які б зацікавили іноземного інвестора. Попри це, у чеській Шкоді говорять і про інші проблеми. Мовляв, в Україні досі не працюють митні і податкові стимули для діяльності індустріальних парків та відсутня стратегія розвитку ринку електромобілів. Та додають, наш ринок зараз відчуває бум євроблях. Якби цих проблем не було і Шкода все ж таки налаштувала тут виробництво, це принесло б Україні близько півтора мільярда євро інвестицій, п'ять тисяч нових робочих місць і можливість виробництва трьохсот тисяч автомобілів на рік з рівнем експорту чотири з половиною мільярдів євро.